Гречани – Лезневе. Незабаром ці мікрорайони сполучатиме новий автобусний маршрут 28А. Нині триває підготовка до його запуску.
Для перевезення пасажирів залучатимуться 4 великогабаритні автобуси першого класу, і середній інтервал руху між даними автобусами складатиме близько 30 хвилин.
Раніше на зазначених напрямках не курсували великогабаритні транспортні засоби, тож такі оновлення підвищать рівень комфорту та зручності громадян. Фахівці зазначили і те, що використовуватимуться автобуси європейського зразка.
Вони досить комфортні, хороші, європейського зразка, так би мовити, з європейським рівнем екологічності. Тому я думаю, що якщо порівнювати маленькі автобуси, так, які залучаються на деяких маршрутах, транспортні засоби, я маю на увазі, і ці великі, то різниця буде очевидною.
На розробку нового маршруту вплинуло і відкриття міжнародної автобусної станції КЛР у мікрорайоні Лезневе.
В подальшому ми готові розглядати питання для того, щоб налагодити також і туди транспортне сполучення, щоб гості і туристи, можливо, потенційні, просто люди, які будуть користуватися послугами цієї автостанції, змогли доїхати в будь-яку точку нашого міста.
Запустити автобуси в роботу планують до кінця вересня.